Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Лада, і сьогодні буде відео з розряду такого, напевно, скажи свою думку і тікай. А якщо хтось не знає, <laughs> що це таке, воно це більше популярно в Тіктоці, можливо, може і десь інше, знаєте, коли висловлюєш свою доволі таки, ну, може і не доволі таки, а просто не супер популярну думку і тікаєш, тому що можна отримати багато хейту в свою сторону. От, а <clears throat> в мене, до речі, дуже класна погода, з вікном світить сонечко, <laughs> співають пташки, тому якщо вам трошки буду засвічувати, я вибачаюсь. А саме сьогодні я хотіла побалакати з вами про в'язання по описам, по чужим платним описам. Одразу дисклеймер. По-перше, я не закликаю нікого переставати в'язати по описам, не закликаю нікого переставати робити ці описи, не примушую думати так само, як я. І дозволяю кидати в мене всі каміння, які ви тільки захочете і будете вважати за потрібне, тобто висловлювати будь-яку вашу думку, мені також буде цікаво її почути. А саме, що я вважаю, яка моя думка з цього приводу? В цьому відео буде озвучена лише моя думка, і ваша думка може відрізнятися, і це нормально, всі ми люди, і це нормально, коли думки відрізняються, тому що коли думки перестають відрізнятися, це вже погано. От, я не в'яжу по описам і не знаю, чи колись буду, ну і мені не хочеться, якщо чесно. Може, це через те, що я сама по собі така людина, і всі ми люди різні, і для кожного, у кожного <laughs> своя реакція на певні такі моменти. Я не хочу, щоб в мене було те ж саме, що і у інших. Я не хочу в'язати те саме, що у інших. Зрозуміло, що якісь базові речі, якісь реглани, не знаю, там прості моделі, зрозуміло, що ти нічого там такого не вигадаєш і не варто. Це базова модель, зрозуміло, якби тут ну просто варіантів нема. Але Навіть ситуація. Нещодавно, буквально день-два назад, я гортала стрічку в Інстаграм, і мені почало попадатися дуже багато втілень, ще вже готових, тільки розпочатих светриків одної моделі. Ну, там зрозуміло, що це одна модель, тому що, ну, зрозуміло, що як це важко не зрозуміти, що це одна модель. От, і зрозуміло, що це в якогось дизайнера вийшов опис, і чи тестування, чи щось, і ось в'яжуть дівчата. Да? Зрозуміло, що у них у всіх різна пряжа, різні кольори, але воно все одно однакове. І оце мені воно попадається одне, друге, третє, четверте, п'яте. І я така думаю, ну, come on, невже не можна щось інше, щось своє? Можливо, неправильно так вважати, але я вважаю так. Для чого ми взагалі в'яжемо? По-перше, ну, це наше хобі, зрозуміло, воно приносить нам задоволення. Ми там, хтось відволікається, хтось релаксує, медитує, чи просто займає час. Але в'язання – це творчість, правда ж? І всі ми з вами творці, <laughs> скажімо так, своїх виробів. Всі ми бачимо їх по-різному, додаємо якісь свої деталі, всі ми по-різному в'яжемо навіть лицьові петлі. От, і я, ну, коли, да, там, особливо, якщо якийсь відома якась блогерка, і там, наприклад, PetiteKnit, і є просто тисячі і тисячі втілень одного і того самого светра. Я оце собі думаю. Ну, мені не подобається, коротше кажучи, коли всі в'яжуть одне і те саме, о, той самий якийсь, ладно, я не буду зараз називати якісь певні моделі чи певних дизайнерів, але для мене це якось дивно. Ну, я можу надихнутися моделлю, можу надихнутися візерунком, можу надихнутися кольором, але щоб взяти так просто купити майстер-клас, тобто опис, чи просто взяти так, скопіювати повністю цю модель, ну, звичайно, в тебе не вийде повністю скопіювати цю модель, тому що ти не знаєш точно, як саме вона в'язалася. Якщо ти просто подивишся, то ти все одно один в один не скопіюєш, це зрозуміло. От, але от, ну, взяти і зв'язати те саме, для мене це не цікаво особисто. Мені цікавіше придумати щось своє.
Поміняти, може, якось посадку, може, якийсь інший візерунок, інший колір, конструкція по-іншому, може, ідея та сама, але інша конструкція. От, і всі ми надихаємося, дивлячись Pinterest, дивлячись, я не знаю, навіть серіали, або просто подивившись на пряжу, ми можемо собі щось вигадати. І от коли варто взагалі звертатися до цих описів? Ну, зрозуміло, що ми зараз взагалі не чіпаємо дівчат, які ось тільки-но почали в'язати. Звісно, я тут також недосвідчена майстриня і не можу сказати, що я прям майстер своєї справи і можу тут роздавати поради, але навіть на своїх початках, коли я навіть не вміла в'язати банальний реглан, я ні разу не брала описи. Так, я брала майстер-класи, звичайно, і це можуть бути безкоштовні або платні майстер-класи, це вже вирішує кожен собі сам. І, зокрема, це вирішує майстриня, яка їх створює, продавати їх або залишати у вільному доступі, це все зрозуміло. Але все інше я вчилася робити сама. І навіть дотепер в мене не виникає якоїсь... В мене іноді виникають такі думки, особливо, от, наприклад, останній раз, коли в мене виникла така думка, це коли я захотіла навчитися в'язати японське плече. Я його не знаю, як в'язати. Я думаю, куплю собі опис і по опису навчуся. Потім думаю, а нащо мені опис, якщо мені потрібна лише сама техніка, мені не потрібен той чи інший конкретний джемпер, мені потрібна техніка. Я зайшла, подивилася, пошукала саме пояснення, теорію, скажімо так, як взагалі в'язати це японське плече, розраховувати і тому подібне. І якось зв'язалося майже вже стадія рукавів, і якби, ну, і не треба мені той опис був. Ну, я не знаю. Можливо, по опису в мене би вийшло би краще, або я би зрозуміла, ну, зрозуміліше б мені було, або я, ну, я не знаю. Але з іншої сторони, якщо постійно в'язати те, що вже хтось в'язав, тобто розрахував, розжував, і ти просто взяв готову інформацію, то ти ніколи не будеш розвиватися як майстер. А особисто для мене це не цікаво, постійно залишатися в одній й тій самій точці і в'язати одне й те саме, ніколи не вивчаючи чогось нового. Далі, які ще можуть бути варіанти використання описів? Якщо вам дуже сподобалася якась от модель, вона прям якась така унікальна, запала вам в душу, ну, можливо, да, окей, тому що, з одної сторони, не дуже гарно буде, якщо ви навіть бачите, як зв'язана та модель, взяти і скопіювати цю модель і просто зв'язати. Хоча, з іншого боку, ви ж не вкрали майстер-клас, правильно? Ви ж, не знаю, ви просто подивилися і зрозуміли, як це зв'язано і зв'язали, але, ну, може, ну, я не знаю, як це має бути правильно, але, ну, окей, так, ви взяли, зв'язали одну там річ якусь, добре, але ще одна така бісяча мене річ, коли дівчата в'яжуть у 80% лише по описам. Ну, я не знаю, це якось, ну, не те, щоб неправильно. Це напевно, нудно. Ну, для чого тоді в'язати? Можна просто тоді піти і купити в магазині, воно буде таке, як у всіх. І який сенс тоді взагалі в цьому в'язанні, якщо воно таке саме, як і у всіх? І, ну, я зараз сижу і думаю, що в мене зараз прилетить стільки каміння, і мені навіть не хочеться якось, ну, казати от прям точно, як я думаю. Але особливо, якщо ти блогер, і ти постійно в'яжеш по чиїмось описам, от, наприклад, Garn Studio, безкоштовні ці описи, і ти по ним в'яжеш, і навіть найпростіші якісь моделі, які, ну, не треба опис, ну там просто сів, банальні розрахунки зробив і все, і в'яжеш. Але в'яже по описам. Я нікого зараз не маю на увазі, нікого не маю на увазі. І знову ж таки, випереджуючи коментарі, якщо мені не подобається, що людина в'яже лише за описами, я просто не буду дивитися такого блогера і не буду йому в коментарях писати: фу-фу-фу, ти не цікаво в'яжеш, ти не якась погана в'язальниця, бо ти не вмієш в'язати, розраховувати і щось там вигадувати. Ні. Просто якщо я це бачу, мені це не подобається, я просто не дивлюсь все. Але, ну чому постійно в'язати по тим описам, коли стільки, от, напевно, особисто в мене народжується в голові стільки ідей, що в мене не буде часу впихати чиїсь чужі ідеї поміж своїх і витрачати час на чиїсь чужі ідеї, коли в мене купа своїх власних ідей, які нема коли втілювати. Моя думка така. Я завжди кажу, що я не живу у білій кімнаті, в якій присутня тільки моя думка і інших нема. Я завжди сприймаю світ так, що в ньому ще дуже багато людей, і з цими багатьма людьми ще є дуже багато інших думок. Тому якщо ви вважаєте якось по-іншому, я чекаю вас в коментарях. Ми не будемо з вами там сперечатися, але мені буде цікаво послухати вас і послухати ваші аргументи.
І взагалі поспілкуватися. Можливо, це навіть відео для підняття активу. <laughs> Я жартую. Дівчата, я бажаю вам мирного неба і багато-багато творчого натхнення. І бажаю, щоб вам ніколи не доводилося шукати ідей для втілення де-інде, щоб у вашій голові було завжди дуже-дуже багато нових якихось задумок, якихось нових моделек, щоб ви завжди творили і це приносило вам лише задоволення. І, звичайно ж, якщо вам подобається в'язати по описам, я бажаю, щоб вам це і надалі подобалося, щоб вам попадалися зрозумілі, добре написані описи без помилок. Якось так. Я поважаю усіх, тому, якщо ви любите в'язати по описам, бажаю вам в цьому успіхів. І якщо ви так само, як і я, не любите в'язати по описам, вам також бажаю успіху. Бувайте, на все добре!